Наше життя непередбачуване. Сьогодні ти радієш сонячному дню, безтурботно бавишся з друзями, будуєш грандіозні плани на майбутнє. А завтра ти можеш втратити все. І ніхто від цього не застрахований, ні дорослі, ні діти. Події останніх років змусили нас багато чого переосмислити, по-новому розставити пріоритети. Все, що було таким звичним і буденним, вмить перестало існувати. І тепер доводиться заново шукати своє місце у житті, знаходити його сенс. Коли ми дізналися про конкурс, то вирішили прийняти в ньому участь, бо він відповідає нашим сьогоднішнім проблемам, дає змогу поглянути на своє минуле і поміркувати про майбутнє. У проєкті беруть участь не тільки ті учні нашої гімназії, які безпосередньо постраждали внаслідок військового конфлікту в Україні, а й звичайні жителі селища, яким виявилася небайдужа доля цих дітей.
Снилось мне, что вот уже я дома, и как будто не было разлуки. Все до боли близко и знакомо, только от волнения дрожат руки. И пускай здесь пылью все припало, паутинкой трещинки на окнах, я уткнусь в родное одеяло, и оно от слез моих намокнет. Обниму рукой родные стены, вновь перелистаю все альбомы и вдохну все тот же неизменный, тот уютный запах, запах дома.
Білолуцька селищна рада зразу після подій 2014 року прийняла дуже багато переселенців. До нас в селищну раду звернулося близько 2000. Постаралися їх розселити частину там до одиноких престарілих, частину в будівлі, які були покинуті або не заселені населенням нашим. На даний момент державою вже урегульована допомога, їм надається і продовольча допомога, і фінансова. Вони отримують пенсії, а також допомоги на утримання дітей. І по можливості селищна рада допомагає на опалення.
Як тебе звати?
Даша.
Солодко Ксюша.
Меня зовут Дима.
Зовут Анастасия. Меня зовут Алена.
Вова.
Катя. Настя.
Дарина.
Дима. Звідки ти?
Станица Луганская.
Я из Алчевска.
С Луганска.
Мы с Луганска.
Я со Стаханова.
Луганска. Я з Луганська. З Лутугіна, з Луганської області.
З Луганська.
Коли ти приїхала в Білолуцьк?
В 2013. 2 года назад.
2 года назад.
У 2014 году.
Прошлым летом.
У 2014 году. Я приїхала в Білолуцьк у 2014 році.
В 2014 году.
Ти хочеш додому?
Так.
Да.
Нет.
Нет.
Да, очень хотел бы.
Конечно. Звичайно.
Да, очень.
Не залишаймося байдужими до чужої біди, поділимося бодай часточкою добра з іншими. І нехай наш світ стане трішечки кращим.